Смерть – це те, з чим усі ми матимемо справу в якийсь момент нашого життя. Чи то буде член вашої сім'ї, домашня тварина або навіть ваш власний кінець. Насправді, близько ста людей вмирають щохвилини у світі. Але що насправді станеться, коли ви помрете? У перші кілька секунд після смерті залишки кисню у вашому організмі вичерпуються і активність мозку зростає. Оскільки нейрони поступово припиняють функціонування, ваш мозок зупиняє секретування гормонів, які регулюють функції організму. І в той час, як деякі функції організму можуть продовжуватися протягом декількох хвилин, доки використовуються запаси А Т Ф, яка є основним джерелом енергії вашого тіла, м'язи розслаблюються, включаючи сфінктери, що означає можливість дефекації та сечовипускання. Через п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин після смерті відсутність руху крові через капіляри призводить до посмертної блідості, яку видно у світлошкірих людей. Оскільки ваше серце більше не працює, а отже немає активного проштовхування крові крізь тіло, кров під дією сили тяжіння починає концентруватися в нижче розташованих ділянках тіла. Через декілька годин такого перерозподілу крові шкіра набуває червоно-фіолетового забарвлення, яке досягає свого максимуму за дванадцять годин. Це один зі способів, яким коронери і судові слідчі визначають приблизний час і положення тіла в момент смерті. В межах трьох-шести годин починається сумнозвісне трупне задубіння. Ваше тіло не лише втратило своє джерело енергії, псування клітинних органел спричиняє просочування кальцію в м'язові клітини, де він зв'язується з білками, відповідальними за скорочення м'язів. Це призводить до неконтрольованого натягу чи ущільнення м'язів, роблячи тіло ніби зафіксованим у положенні, в якому воно було від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. До цього моменту, якщо ви не були хімічно забальзамовані або законсервовані у якийсь спосіб, ваше тіло повільно розкладається, переживаючи клітинну смерть. Без належного руху крові ці мертві клітини накопичуються і разом з газом С О два викликають в тканинах зростання рівня P H. Це послаблює клітинну мембрану, змушуючи її розірватися і випустити їхню цитозоль, яка містить діючі білки і ферменти, що сприяють подальшому руйнуванню тканин навколо. Там є також близько ста трильйонів мікроорганізмів, які допомагають розкласти ваше тіло. Анаеробні бактерії у травному тракті починають перетравлювати органи черевної порожнини. Цей процес відомий як гниття, коли речі починають смердіти. Розщеплення амінокислот бактеріями виробляє дуже смердючі гази, що приваблює певних комах, як от кліщів, жуків-мертвоїдів та м'ясних мух, які відкладають яйця в гниючу тканину. З яєць за день народжуються личинки, які, щоб вижити, їдять тканини аж до досягнення зрілості. Після кількох тижнів ці личинки можуть з'їсти шістдесят відсотків тканин тіла, створюючи отвори, дозволяючи утвореним рідинам і газам вийти назовні.
Після двадцяти-п'ятдесяти днів починається масляна ферментація, що принаджує личинок жуків, найпростіших і багато видів грибів. Цей процес, відомий як сухе гниття або муміфікація, може тривати до року, але відбувається швидше при високих температурах. Протягом багатьох років рослини і тварини з'їдають усе, що залишилося від тіла, у тому числі скелет. Зрештою, якщо не повністю до елементів, кожна частинка тіла буде розщеплена, а молекули, що її утворювали, будуть перероблені.